Вітаю, друже! Зараз ти знаходишся на каналі Selena розкриває карти і дивишся прогноз по енергіях дня на середу, третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для прогнозу, як завжди, я використовую старші аркани і придворні карти. Витягую з цієї колоди одну. Це карта "Закохані". І це буде в нас карта дня. Як ми можемо використовувати цей мій прогноз, цей розклад? Під відео є опис цієї карти. Кожна карта має певний набір властивостей. Ти читаєш, обираєш ті, що тобі потрібні на сьогодні для вирішення твоїх завдань. Уявляєш себе всередині цієї карти, якби занурюєшся в неї і насичуєшся, всмоктуєш в себе ці енергії. Ти можеш навіть уявити сценарій подій, які тебе влаштують. І коли ти вже налаштуєшся, наберешся сил, ти можеш уявити, що ти вже все отримав чи отримала. І коли вже є ця впевненість в тобі, рішуче дій. А я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!